Так, а розпочнемо з обговорення ситуації на фронті. В ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України на сторінці у Фейсбуці повідомили, що впродовж минулої доби відбулося сто тридцять чотири бойові зіткнення, п'ятдесят чотири з яких на Покровському напрямку. І детальніше про ситуацію на фронті в зоні відповідальності Нацгвардії України будемо говорити з її речником Русланом Музичуком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Руслане, раді вас бачити в ефірі.
Доброго ранку.
Насамперед хотіли запитати якраз про один з, най... з найактивніших напрямків фронту, це Покровський напрямок фронту. Розкажіть, будь ласка, якою ситуацію, яку ситуацію зараз нацгвардійці спостерігають у зоні відповідальності?
Дійсно, бачимо, що досить велика активність залишається саме на Покровському напрямку. Більше третини боєзіткнень саме відбувалося протягом цієї доби в районі. Противник намагався здійснювати свої штурмові дії в районі більше десяти населених пунктів, зокрема на цій ділянці. І найбільша концентрація ворожих сил вона була в районі Гордіївки і е, також в районі Карлівки. Е, Тут росіяни також застосовують досить активну авіацію, скидують каби. Е, В цілому по тих районах відповідальності, де виконують задачі е, підрозділи Національної гвардії, е, протягом цієї доби відбулося п'ятнадцять спроб штурмових дій противника. Е, В цілому це групи піхоти, якими противник намагається просуватися вперед після того, як відпрацювала авіація чи артилерія. Що стосується використання бронетехніки, то ми бачимо, що тут здебільшого противник рідко застосовує саме бронетехніку для підсилення своїх штурмів. Виняток, звичайно, ми бачили Вугледарський напрямок вчора, де мали місце, скажімо так, штурми з використанням танків і бронетехніки противника, і штурм, який відбивали, зокрема, і наші військовослужбовці тринадцятої бригади на півночі Харківщини, де було дві механізовані колони, танкові колони, де противник намагався застосовувати саме бронетехніку, сподіваючись на раптовий прорив. Звичайно, що бачимо те, що на Покровському напрямку, зокрема, противник намагається постійно поповнювати свою піхоту, тому що така інтенсивність і фронт бойових дій на цій ділянці, вона призводить, звичайно, до великих втрат живої сили і техніки. Тому, так як це зараз є одним із напрямків головних зусиль для противника, тому противник постійно поповнює, підтягує резерви на Покровський, Торецький напрямок для того, аби намагатися продовжувати свої спроби штурмових дій.
Ще одне важливе уточнення, як на мене. Ми ще б хотіли обговорити ситуацію на Покровському напрямку в контексті боїв у Курській області Російської Федерації. Чи спостерігаєте упродовж, можливо, останнього тижня зменшення інтенсивності атак з боку російських військових у зоні відповідальності нацгвардійців на Покровському саме напрямку?
В цілому, навіть якщо дивитися по кількості боєзіткнень, які відбуваються у районі нашої відповідальності, взагалі по аналізуючи зведення, які оприлюднюються Генеральним штабом, то ми бачимо, що інтенсивність бойових дій вона не зменшилась. Покровський напрямок, він є досить активним, і тут противник знову ж таки залучає свої сили, це і різні підрозділи, і мотострілецькі підрозділи, і танкові підрозділи, десантно-штурмові, для того, аби підтримувати темп наступальних дій. Звичайно, що ситуація в Курській області, вона вимагає також перекидання певних резервів і сил противника саме на цей напрямок його. Проте бачимо, що по лінії фронту ворог також на багатьох ділянках не зменшує свою активність, і те саме вчора ми бачили навіть на початку місяця інформацію про перекидання противником підрозділів для посилення тих ділянок, скажімо так, які йому вдалося захопити під час наступу на північ Харківщини, зокрема в травні. І в кінці липня, на початку серпня противник перекидав також деякі свої підрозділи, мотострілецькі і танкові, для того, щоб підтримувати темп бойових дій, зокрема і на Харківщині. Ми бачили вчора, вже про які я говорив, і цей спробу прориву з використанням бронетехніки. І також, аналізуючи ситуацію по лінії фронту, бачимо, що за останні два тижні противник також активізувався і на Куп'янському напрямку, і на Лиманському напрямку, де мають місце боєзіткнення з використанням і бронетехніки, і навіть обстріли артилерійські, також з використанням ракетних систем залпового вогню. В цілому, знову ж таки, говорячи про інтенсивність штурмів, можу сказати, що протягом цієї доби гвардійці по лінії фронту знищили дев'ять танків, шість одиниць автомобільної техніки противника. Що стосується саме контрбатарейної боротьби, то знищено дев'ять артилерійських систем, дві ракетні системи залпового вогню, зокрема на Покровському напрямку, і два склади з боєкомплектом. В цій всій роботі, зокрема з відбиття штурмів і раптових штурмів з використанням бронетехніки, досить важливо це, звичайно, завчасне виявлення таких штурмів підрозділами аеророзвідки і злагоджена робота як артилерістів, так і, скажімо так, щодо постановки завдань підрозділів. І навіть цей штурм, який був на півночі Харківщини, який відбивала, зокрема, наша тринадцята бригада, де було знищено броне, бронегрупу противника. Досить важливий також елемент – це застосування еф пі ві-дронів, в тому числі в ситуації, коли рухаються і механізовані колони, коли відбуваються піхотні штурми.
Пане Руслане, а щодо торецького напрямку, чи зберігається там ризик оточення і яка там загалом ситуація, чи є там просування в противника?
Зараз також торецький напрямок, бачимо, що противник намагається тиснути в районі Залізного, в районі Нью-Йорка. І тут протягом доби відбулося майже двадцять боєзіткнень, тобто бачимо, що враховуючи навіть цю ділянку фронту, це досить велика кількість боєзіткнень, тому що одне боєзіткнення – це досить велика, скажімо так, робота втримати позиції, відбити його з боку наших захисників, тому що дійсно ми говоримо знову ж таки про застосування авіації, артилерії і піхоти. Зараз підрозділи, які виконують там задачі, вони відмічають те, що дійсно піхоти дуже багато, і штурми, які відбуваються, зокрема і на торецькому напрямку, це одне-два відділення піхотних, які висуваються або під прикриттям вогню, або безпосередньо штурмувати просто піхотою позиції наших захисників. І дійсно, що на торецькому напрямку також противник намагається безпосередньо чинити тиск в бок, в бік, в сторону самого Торецька для того, аби мати певні успіхи і просування.
Пане Руслане, я ще хотів розпитати про ситуацію на Харківському напрямку. Чи можете розповісти трохи про те, що відбувається на позиціях або напроти позицій нацгвардійців, які перебувають поблизу Липців, Вовчанська, загалом на прикордонні з Росією на Харківщині?
Протягом цієї доби, зокрема, і взагалі, якщо аналізувати ситуацію за декілька днів в період, то противник підтримує активність це дійсно в районі Вовчанська і Тихого, і також в районі населених пунктів Глибокі і Липці. Періодично тут дійсно відбуваються штурми противника. Зазвичай вони відбуваються із застосуванням автомобільної техніки, якою противник намагається підвозити піхоту, безпосередньо піхотні штурми. Ну і знову ж таки періодично мають місце такі штурми із застосуванням бронетехніки. Відмічалося, що дійсно противник поповнює періодично свої підрозділи, тому що навіть за два місяці бойових дій на півночі Харківщини втратили боєздатність багато, скажімо так, підготовлених підрозділів з якісним оснащенням армії, російської армії. І зараз противник перекидує, перекидав деякі свої підрозділи з тимчасово окупованої Луганщини. Ну і, звичайно, це танкові підрозділи, мотострілецькі підрозділи, які виконують головні задачі – це проведення штурмів в районі населених пунктів, зокрема в напрямку Липці, Глибоке, і також для утримання тих займаних позицій, які противник вдалося захопити під час проведення наступу на півночі Харківщини.
І от ми також кілька днів тому в ефірі говорили про те, що менше авіаційних ударів на цьому напрямку. Чи досі ця тенденція зберігається, чи вже збільшилася знову?
Що стосується активності авіації противника, то ми бачимо, що в цілому вона досить висока. Якщо дивитися взагалі, я говорю зараз про райони виконання задач підрозділів Нацгвардії, то по Харківщині їх менше зараз наразі, ніж Покровському, Торецькому напрямку. Проте ситуація, ми бачимо, вона досить динамічна. І навіть якщо протягом доби ми бачимо, відбувається п'ятдесят, іноді більше вісімдесяти авіаційних ударів, скидується більше сотні кабів, тому є, є дні, зокрема, є дні, коли і по Харківщині, зокрема, це також і Куп'янський напрямок, і Лиманський, коли зростає кількість авіаційних ударів, які противник наносить кабами по позиціях, де утримують оборону українська армія.
Пане Руслане, дуже вам дякуємо за детальну інформацію про те, що відбувається зараз на різних напрямках фронту в зоні відповідальності Нацгвардії.
Дякую.
Це був Руслан Музичук, речник Нацгвардії України, з нами на прямому зв'язку.